І як бачимо, адгезії у нас нема. Адгезії нема. До речі, якщо це відео набере, ну, хай буде 2500 лайків, я напишу, який це був пластик праймер. Тому що це дуже важливо. Мені важливо, щоб ви ставили лайки, а для вас важлива ця інформація, який із пластик праймерів провалив цей тест. Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео хотів би підняти тему, цікаво дуже, про активатори адгезії чи пластик праймери. Ну, в принципі, пишуть пластик праймер, але в деяких описах пишуть, що це активатор адгезії. Для чого це роблять? Для того, щоб ми могли, наприклад, в якихось важкодоступних місцях, решітки десь там, да, якісь значки, де там у нас якісь важко місця, де важко шліфувати, ми могли б туди нанести цей активатор адгезії, назвемо його так, і тоді буде гарна адгезія, можемо спокійно фарбувати чи там, наприклад, наносити якийсь ґрунт. В принципі, отака річ є. Дуже чудова. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. На прошедшій неділі я тестував декілька варіантів. Мені дуже було цікаво. Мені декілька компаній передали на тести матеріали. Я протестував і хочу поділитися своїми враженнями. По-перше, треба зрозуміти, що вони бувають різні і де вони використовуються. Тому що деякі маляра навіть на даний момент ще путають пластик праймер з пластифікатором, а це різні речі. Треба розуміти, що пластик праймер – це прозора рідина, клей умовний, там, який наноситься на саме пластик, голий пластик, за допомогою пістолета. Наприклад, якщо у нас якийсь великий бампер чи якісь пластикові накладки, обов'язково за допомогою пістолета. Якщо у нас іде якийсь невеличкий ремонт, наприклад, бампера, десь ми прошліфувалися до голого пластику, то ми можемо взяти просто якусь там паперову серветку, обережно нанести, просто легенько нанести серветку і все. В принципі, використовувати пістолет можемо не використовувати. Як він наноситься? Він наноситься широким факелом, без переливів. Тому що якщо ми будемо переливати, то є вирогідність того, що в майбутньому, коли ми будемо робити ремонт на цій деталі, може порвати. Ми знаємо, що є такі проблеми, наприклад, на ланосовських бамперах чи, наприклад, на пластику від Toyota. Постійно розриває, тому що там саме багато цього пластик-праймеру, і він залишається як нітрушна фарба обертаємо, чи як його. Ну, коли ми наносимо, він починає розривати. Ну, розуміє. Хто сталкувався з кришками від RAV4, розуміє, що розриває все. Для того, щоб не розривало, що беруть? Гідрофілер чи баркоут беруть, тобто ґрунти на водній основі, щоб не розривало, тому що розчинник розриває. Повертаємося. Значить, пластик праймер наноситься широким факелом в один шар, і, в принципі, після цього ми можемо наносити якісь матеріали зверху на нього.
Далі, треба розуміти, що пластик-праймер, вони, наприклад, якщо ми працюємо з фарбуванням чи лакуванням оптики на автомобіль, вони зараз оптика, вона йде пластикова. Треба розуміти, що нам завдання, ну, нам потреба така є, щоб він був максимально прозорий. Тобто пластик-праймери з металізою всередині, вони в цій ситуації не підходять. Але у деяких брендах спеціально додають в пластик-праймер додають металізу для того, щоб ми візуально могли відслідкувати, наскільки якісно ми нанесли пластик-праймер. І в мене, до речі, на тестах такі пластик-праймери були, протестував, досить непогано вони все показали. Я не буду, я потім розкажу про це. Значить, які були у мене тести? Основний тест – це був тест, звичайно, на бампері, тому що це саме то, що для нас цікаво, тому що це саме той пластик, з яким ми працюємо там, да? Але було декілька допоможних тестів, на яких я хотів попрацювати, подивитися, як вони будуть працювати саме з пластиком лівим, там називаємо. Я пофарбував декілька таких от кришок. Фото я перекладу, такі кришки були. Також я взяв спеціальний пластик, на якому нічого не тримається. І мені було цікаво перевірити, що буде на ньому щось триматися чи ні. Ні один пластик-праймер не спрацював, тобто ми розуміємо, що існують пластики, на яких нічого не тримається. Тобто нічого не можна зробити. Як бачите, це все було знежирено, підготовлено, нанесений спочатку пластик-праймер, різні вони були тут, літери написані, які ці були, там, бачите, М, К, С, X і так далі. Я не буду казати, який був, жоден з них не спрацював, все повідривалося, все нічого не тримається і так далі. Потім була звичайна офісна така коробочка, в якій папір знаходиться. Також все було підготовлено, наніс пластик-праймер, зверху був нанесений двохкомпонентна фарба, і провели таке тестування за допомогою спеціального такого прибора. На відео побачите, як він працює. Він офіційний для того, щоб тестувати саме адгезію. І що хотів би додати, саме важливо, що я думав, що всі вони працюють приблизно однаково. Але, скажімо так, один із них показав дуже поганий результат. Саме тут максимально все було об'єктивно, один із них показав дуже поганий результат, і, як бачимо, адгезії у нас нема. Адгезії нема. До речі, якщо це відео набере, ну, хай буде 2500 лайків, я напишу, який це був пластик-праймер. Тому що це дуже важливо. Мені важливо, щоб ви ставили лайки, а для вас важлива ця інформація, який із пластик-праймерів провалив цей тест. Ось, які пластик-праймери, ну там вони всі стоять. І зараз до чого я це веду відео? На даний момент я буду тестувати і ще один пластик-праймер, тому що стало дуже цікаво. Це буде пластик-праймер від компанії Novol, саме плюс 700. Хочу протестувати його теж в цій ж самій ситуації, подивитися, як він працює. Тому нагадую, що пластик-праймери – це дуже важливо, обов'язково їх треба наносити на голий пластик. І ні в якому разі пластик-праймер заборонено додавати в в ґрунт чи в фарбу. До речі, у мене була така ситуація, один із клієнтів позвонив і каже, що у нього проблема, фарба не стікається, у нього була акрилова фарба. Кажу, що сталося? Він каже, я додав, ну вже подивився, що в мене щось не те, потім побачив, що я пластик праймер додав замість розчинника. Ну, тобто, що буде далі, не знаю. Кажу, ну розкажу, що буде далі, тому що в даній ситуації я ніякої поради дати не можу, тому що ми просто залили те, що не треба заливати. І так само, якщо у нас є пластифікатор, ні в якому разі пластифікатор не можна пластифікатором проходити перед тим, як наносити якесь наступне покриття. Тому на цю ситуацію також треба бути уважним. Далі, нагадую, що якщо в пластик праймері є металіза, ні в якому разі не використовуйте його для фарбування оптики. Обов'язково треба брати не жовтий, не з металізою, а максимально прозорий. Наносимо в один шар, далі спокійно можемо наносити прозорий лак. Якщо треба, можемо полірнути мусоринку чи шаринку підрівняти. Без проблем. В принципі, що хотів би ще розказати, що, наприклад, не один пластик праймер не спрацював, як я казав, на жовтих цих варіантах. А стосовно тесту на бампері, три варіанти спрацювали чудово, один варіант взагалі не спрацював. Головне, що пластик праймер один з моїх найулюбленіших від компанії саме BASLAC, це 21-10. Він є тільки в варіанті літровому, в РМ є не тільки в літровому варіанті, є ще в аерозолі, теж використовую, якщо невеликі якісь поверхності використовую. Але саме коли в мене повні якісь роботи, де я працюю з пластиком, я використовую від компанії BASLAC, мені подобається, він прозорий, ніякої металізу, все супер працює. І, в принципі, він спрацював на бампері чудово. Тобто 21-10 від компанії BASLAC, дякую, до речі, за тести цього пластик-праймера компанії «Європроект Україна». Він свою роботу виконує на відмінно. І обов'язково в одному із наступних відео я покажу, як я буду тестувати саме від Novol. Це буде варіант плюс 700. Побачите, як тестується пластик-праймер і які використовує інструменти, на якому пластику, як це можна протестувати, побачити. Тому не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки та писати ваші запитання та цікаві пропозиції стосовно відеоконтенту. До скорих зустрічей. Пока!